Трясеться в ставку і
А шапочка?
Мабуть,
Ага.
всі походження.
Добре, це я скажу. Це може ви скажете.
А тепер етнічне походження ось.
Я зрозумів.
Норвегія, Швеція, Фінляндія.
Вікінг. Вікінг. Шановні друзі, сьогодні у нас зустріч із справжнім вікінгом Ленським Олексієм Васильовичем. Він просто досліджує роди і дослідив свій рід. Значить, виходить, що от перед вами вікінг, бачите, в натуральну величину. <laughs> Але він наш український ще краєзнавець. Він не то, що там краєзнавець. Я вам скажу, що краєзнавець — це як рудокопач. Це скільки треба всього знайти, перелопати. Це треба сидіти в цих архівах, переглядати ці папери, часто там просто канцелярські речі, які не цікаві, а потім людина знаходить щось, ну так як золото. Це фактично це як ті люди, котрі шукають золото. От Олексій Ленський належить до тих людей, які шукають золото нашої пам'яті, бо з пам'яті ми всі, що генетично, що так як ми є результатом тих, хто був перед нами. Хоч Олексій Васильович недавно сказав, що каже, та ми тут, мов би, прийшли, хоч через цю землю переходили і ті, і ті, і ті, і ті. Я, наприклад, з ним не згоден. Я вважаю, що ми є вже наслідком всіх тих, хто був перед нами, і всі, хто був перед нами, то наші предки. От. І думаю, що так і повинні вважати, того, що чим міцніше коріння, чим глибше коріння, тим людина почуває себе певніше і народ почуває себе певніше. Я попросив Олексія Васильовича розповісти сьогодні про українську історію Сум, саме нашого міста. От, бо в часи бездержавності українство це було, скажімо так, справою поодиноких диваків, більше чи менше їх було. Звичайно, тоді не було таких потужних засобів масової інформації і зросійщували українців лише освіта і церква, скажімо так, але от такого напору не було. І якось іще українська душа трималась, трималась в селі, трималася в душі окремих людей. От, і Олексій Васильович, він цю історію, він дуже глибоко знає історію саме міста Суми, і він знайшов багато фактів саме з української історії Сум, але він вважає, що він повинен розпочати розповідь із ще давніх давен, бо він ще й археологією цікавиться і знає, які знахідки на території Сум унікальні, що було знайдено, де воно знаходиться.
Одним словом, я дякую всім небайдужим до нашої історії, до нас самих, бо так як наскільки ми поважатимемо себе і знатимемо, наскільки будуть поважати нас і наскільки будуть знати нас. Тому дякую дуже всім. От і слово Олексію Васильовичу Ленському. Олексій Васильович, будь ласка.
Так. Ну, перше, що б хотілося наголосити, по-перше, щоб була бесіда, не було якийсь там монолог мій, щоб я нікому нічого не нав'язував. Давайте питання, я буду зразу відповідати. І справа в тому, що я дійсно на сьогоднішній день маю 80 книжок, 16 років я пропрацював по різним архівам, не тільки в Сумському архіві, був в Полтавському, був в Харківському, частіше всього в Харківському архіві, тому що там багато сумських документів збереглося. На даний час я працюю, не працюю, а так співпрацюю з бібліотеками, видаємо ми і в теми українські. Ось недавно було по Алчевським, по тому, де він жив тут на Соборній вулиці, де їхній будинок стояв, як їхнє життя складалося в Сумах, чому вони виїхали із Сум і так далі, хто в Сумах залишився з Алчевських. Ну і по камінам у нас була така лекція невеличка, салон називається ця зустріч. І в газеті «Панорамі». Почти в кожного місяця в газеті «Панорама» появляється моя краєзнавча стаття. На сьогоднішній день їх почти 100 вже статтів накопилося, і в дальнішому теж буде. Але неприятність полягає в тому, що в декабрі місяці у мене просто я, ну, інсульт переніс, і з цього інсульта я втратив часть мови, я втратив часть пам'яті, зріння і так далі. Ну, все це вік, вік, нікуди ж не дінешся, смерть.